Українські війська успішно наступають на південному фронті. Однак зростає все більше рівень накалу ситуації на окремих напрямках Сходу. Оперативну обстановку на фронті станом на 13 вересня доповіли в українському командуванні. Де й нині найбільш напружено та про які успіхи за останню добу можемо похвалитися, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Бахмутському та Мелітопольському напрямках, відзначають у Генеральному штабі Збройних сил України. Отже, будемо розпочинати огляд мапи бойових дій зі Сходу. Таке вперше за кілька тижнів на Куп'янському напрямку за добу не було жодного бойового зіткнення. Керівник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш пояснив, що таке інколи буває, коли противник починає застосовувати свою тактику. Певно, це пов'язано з тим, що він раніше дуже добре отримав по зубах поблизу Новоєгорівки та інших населених пунктів, наголосив Євлаш. Але це далеко не означає, що противник полишив спроби захопити ці землі. Так от росіяни намагаються точково знайти і зайти на ділянку на Лимано-Куп'янському напрямку, де бачать перспективу для розвитку подальших бойових дій. Таке собі затишшя перед бурею. Зокрема, противник повернувся до атак вдовж згаданої Новоєгорівки і активно на цьому напрямку Росармія використовує артилерію. За минулі 24 години окупанти 557 разів обстріляли позиції українських військових. За словами речника, ситуація знаходиться на контролі ЗСУ. Українські військові вживають всі необхідні заходи, щоб унеможливити прорив противника. Далі пряма мова. Працює ефективно наша контрбатарейна боротьба, FPV-дрони. Ще, наприклад, наші підрозділи радіоелектронної боротьби за минулу добу зірвали майже 500 завдань противника, розповів пан Євлаш. Він, крім того, пояснив, що основна ціль загарбників нині – повністю захопити Луганську та Донецьку області. Саме для цього вони продовжують інтенсифікувати цей напрямок та перекидати сюди свої значні резерви. Гаряче останні 24 години також на Бахмутському напрямку. Але наші бійці мають на цьому векторі стабільний успіх та просуваються на півдні. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Є ще такі відомості. Українські військові найближчим часом можуть звільнити Кліщіївку у Донецькій області. Так вважає майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. Але, на його думку, про оточення самого міста фортеці поки не йдеться. Процитую його. Я вважаю, Кліщіївку можуть звільнити вже найближчими днями. Чи дасть нам це можливість оточити Бахмут? Поки що ні. Є ще північний фланг, де теж ведуться запеклі бої. Але ми просуваємося крок за кроком, зазначив він.
Експерт нагадав, що для російської пропаганди Бахмут має особливе емоційне значення. Його захоплення подавали майже як перемогу у війні, а на кожні 42 сантиметри української території на цьому напрямку, на цій ділянці, росіяни поклали одне людське життя. Ви просто вдумайтеся в цю статистику. Ну а це, як стверджується у мережі, перші відео наших бійців із Кліщіївки.
Це ми отут ідемо, отут ідемо, а тут флаг Вагнера. Ну, себе.
Зони контролю, як пишуть військові пабліки, росіян у селі майже немає. Однак ми нині не можемо перевірити справжність цієї інформації, тому будемо послуговуватися повідомленнями офіційних відомств і чекати від них оновлення інформації. Я ж додам, що, за словами представниці Міноборони, водночас ситуація загострилася поблизу Мар'їнки та Авдіївки, де ворог збільшив кількість обстрілів та намагається штурмувати. Якщо говорити про південь загалом, тенденція, що там є просування наших збройних сил і по цих напрямках, де є успіхи, ми закріплюємося. Але якщо говорити, приміром, щодо звільнених населених пунктів, звісно, що росіяни так просто не хочуть здаватися. Якщо ми говоримо про Роботине, що взяли під контроль, але довкола в районі Роботине, наприклад, точаться дуже серйозні бої. Разом з тим є просування, відзначає Маляр. І так само, як повідомив речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов, наші оборонці на Мелітопольському напрямку продовжують наступальну операцію, там же змушують ворога відходити із займаних позицій. Ну і, власне, на цьому і є наші успіхи. Ми там тримаємо, принаймні, наші вже закріплені досягнення. А як вважаєте ви, чи спрацює нова тактика загарбників? Напишіть, будь ласка, свої думки та прогнози у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби разом відслідковувати щодня зміни на фронті. Будемо дивитися за успіхами наших військ. Чекаємо на поразку, звісно ж, наших ворогів. Ну а більше новин далі вже за мить. Не перемикайте це відео, будете бачити більше, обіцяю. Мінус ще один російський літак. У Волгоградській області розбився фронтовий бомбардувальник Су-24М, який здійснював навчальний політ. Авіатрощі у сусідів вже отримують певну регулярність, особливо що стосується мілітарних вильотів. У чому причина, що федерація втрачає пілотів на своїй же землі, пропоную покопатися у темі просто зараз на каналі Сейчас.
Напередодні ввечері 12 вересня російськими засобами масової інформації прокотилася новина. У Волгоградській області зазнав аварії військовий російський літак Су-24М. За попередніми даними, залізна пташка невдало завершила свій політ у Калачевському районі за 5 кілометрів від хутора Ложки, або ж Ложки, що було б доволі іронічно, як відзначають у мережі. Від самого Волгограда до місця трощі трохи менше 100 кілометрів. У Міністерстві оборони РФ, на яке посилається, зокрема, прокремлівське агентство ТАСС, зазначили, що повітряне судно зазнало катастрофи при виконанні планового навчально-тренувального польоту. При цьому там уточнили, мовляв, політ відбувався без боєкомплекту. Борт зник з радарів невдовзі після зльоту, приблизно о 8:30 вечора. І, як виявилося, вже згодом впав у безлюдній місцевості. Про аварію першими повідомили у повоєнному телеграм-каналі «Fighter Bomber», який спеціалізується на російській авіації. До місця події екстрені служби направили гелікоптери Мі-8, там проводилися пошуково-рятувальні роботи. На землі виявили 3 осередки спалаху. При цьому адміністрація регіону повідомили, що нібито під час аварії літака на землі жертв і руйнувань немає. Однак щодо екіпажу, російські пабліки стверджують, що на борту перебувало 2 людини, та чи змогли катапультуватися пілоти, спочатку ніхто не знав. Але згодом пропагандисти підтвердили. Обидва пілоти Су-24М таки загинули. 46-річний командир Сергій А. і 34-річний штурман Руслан А. не встигли скористатися парашутами. Їхні тіла не знайшли, пошуки тривають досі. Згідно з джерелами російських «Ізвєстій», літак, що впав, входить до складу 11-го авіаційного полку, який базується на аеродромі Маринівка. Що саме спричинило тверде приземлення, нині з'ясовують. У правоохоронних органах Російської Федерації пообіцяли розібратися у причинах цієї авіакатастрофи. Я ж додам, що Су-24М – це тактичний фронтовий бомбардувальник. Експлуатація версії М розпочалася 40 років тому, а 2007 року з'явився варіант М2. Літак є носієм спеціального бомбового озброєння, яке включає дві вільнопадаючі бомби РН-28 із ядерним зарядом. Ці от літаки Росія активно застосовує, зокрема, у війні проти України, проте українській протиповітряній обороні вдається їх збивати. Як думаєте ви, чи буде хтось братися за цю справу там взагалі? Або ж спишуть на нещасний випадок, або що?
Ну а я ж відмічу, що російські літальні засоби доволі часто останніми днями, місяцями, роками розбиваються під час польотів над самою Росією. Так от 4 вересня гелікоптер Ка-52 ВКС Росії впав в акваторію Азовського моря приблизно за 1,5 кілометри від берегової лінії. За попередньою версією, причиною падіння стали складні метеоумови, у районі був сильний туман. Екіпаж евакуювали під час рятувальної операції. А от 15 серпня повезло менше, розбився військовий літак у Краснодарському краї. Російське Міноборони тоді повідомляло, що Л-39 навчального авіаційного полку зазнав авіатрощі під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Ну от знову ж таки ми бачимо, що літають планово, а розбиваються вже як вийде. Власне, цей літак упав у межах аеродрому, руйнувань постраждалих на землі немає, але загинув начальник Майкопського навчального авіаполку полковник Вадим Гуров. Він багато років очолював одну з військових частин Майкопського гарнізону, був учасником військової операції в Сирії та повномасштабного російського вторгнення в Україні. І ще не все. 12 серпня поблизу російського Калінінграда, начебто через технічну несправність, впав винищувач Су-30, внаслідок чого загинули всі члени екіпажу. Ну і про такі випадки насправді можна згадувати дуже довго, і ми про них неодноразово говорили. Якщо цікаво, то можете побачити наші попередні випуски. Ну а поки ж розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про такі от всі загадкові падіння? Напишіть свої думки в коментарях, поділіться своїми враженнями та судженнями. Також від вас дуже чекаю вподобайок та підписок на YouTube канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром.